Вітаю, шановні колеги! В даному відео ми розкажемо про модулі безпеки Harmony X P S виробництва Schneider Electric та розглянемо такі питання, як призначення модулів безпеки, їх функціонал, схеми підключення та налаштування. А також в кінці відповімо на поширене запитання, чи можна замінити модуль безпеки на звичайне реле або наявне у схемі П Л К. Модулі безпеки Harmony X P S призначені для роботи у поєднанні з пристроями безпеки, такими як аварійні кнопки, тросові та кінцеві вимикачі, променеві бар'єри, мати безпеки тощо. Модулі відслідковують готовність спрацювання і коректність роботи датчиків безпеки та виконують аварійне відключення механізму. Отже, вони забезпечують безпеку персоналу на виробництві та мінімізують нещасні випадки. В каталозі ми бачимо широкий вибір різних модулів безпеки Harmony X P S. Модулі відрізняються між собою типами під'єднуємих пристроїв безпеки, кількістю вхідних каналів та вихідних реле, наявністю затримки спрацювання та стандартами рівня безпеки. Ми детально розберемо модулі безпеки, взявши за основу найфункціональніший модуль підсерії X P S U. Все сказане буде справедливо і для всіх інших моделей. Даний модуль має можливість роботи з великою кількістю пристроїв безпеки та має широкий набір налаштувань. Розглянемо електричну схему, яка знаходиться у інструкції користувача. На схемі бачимо клеми живлення, три вхідні канали для підключення датчиків, клеми для кнопки «Старт» та дві групи вихідних контактів реле. Перша група спрацьовує без затримки, а друга група спрацьовує із затримкою, яку можна налаштувати селекторами від однієї десятої секунди до п'ятнадцяти хвилин. При роботі реле замкнені та при аварії реле розмикаються. Зверніть увагу, що у кожній групі контакти реле включені по два контакти послідовно. Це підвищує надійність роботи модулю. Також на схемі ми бачимо діагностичні виходи зет один та зет два, які зазвичай підключаються до П Л К. Світлодіодні індикатори вказують на стан входів та виходів. Світлодіод Power повідомляє, що на модуль безпеки подано живлення. Світлодіод Error сигналізує, що модуль виявив некоректне функціонування пристрою безпеки або помилку модулю. Світлодіоди State один та State два показують стан двох груп вихідних реле. Світлодіод Start повідомляє про подачу сигналу на клеми вай один та вай два. Світлодіоди ес дванадцять, ес двадцять два та ес тридцять два повідомляють про подачу сигналів на відповідні канали з датчиків безпеки. Тепер перейдемо до налаштування та підключення модулю безпеки. Реле має три типи налаштувань – Start, Delay і Function. За допомогою селектору Function обирається тип датчику безпеки та функції моніторингу. Наприклад, нам треба підключити аварійну кнопку. В інструкції у розділі Application Functions бачимо, що для аварійної кнопки нам підходять функції один та два. Отже, встановлюємо селектор Function, наприклад, у одиницю.
Також у інструкції нам пропонується схема підключення аварійної кнопки. Якщо у нас не кнопка, а інші датчики безпеки, тоді обираємо потрібний номер функції. У інструкції ми бачимо схеми підключення для магнітних кодових вимикачів з Ен Ве та Ен Зе контактами, парних індуктивних датчиків з Пе Ен Пе виходами або Пе Ен Пе плюс Ен Пе Ен, матів безпеки. Окремо виділена функція зі схемою підключення для променевого бар'єру з двома Пе Ен Пе сигналами, які працюють за технологією О Ес Ес Ді. Також функції розрізняються наявністю трьох функцій моніторингу – динамізація, синхронізація та блокування сигналу. Ці функції призначені для виявлення поломки чи некоректної роботи датчику безпеки. Розглянемо їх більш детально. Динамізація. Ця функція виявляє коротке замикання між двома вхідними каналами. Прикладом такої ситуації може бути, наприклад, пошкодження кабелю із замиканням між собою жил. Саме тому у модулях безпеки завжди використовуються два незалежні канали. Виявлення короткого замикання здійснюється за рахунок подачі моніторингових імпульсів по черзі на всі канали. Блокування сигналу. Якщо два входи не спрацюють протягом двохсот мілісекунд з моменту натискання аварійної кнопки, це є станом блокування сигналу і пристрій запускає попередження. Це дозволяє, наприклад, розпізнати контактне зварювання контакту. Щоб скинути блокування сигналу, два входи повинні бути деактивовані одночасно принаймні на одну секунду. Синхронізація. Тут, також як і в блокуванні, контролюється одночасне спрацювання двох сигналів, але вже не при натисканні, а при відтисканні аварійної кнопки. Якщо цього не станеться за певний час, який вказано в таблиці, то пристрій запустить попередження, а вихідні реле не спрацюють. Також повторимось, ці три моніторингових функції не налаштовуються, їх наявність або відсутність вказана в таблиці для кожної функції. Наступний селектор на модулі – Старт. За допомогою цього селектору можна обрати умови старту пристрою. Перша умова – це Manual Automatic Start або Monitored Start. Дана умова регулює алгоритм старту модулю після подачі живлення та після зняття аварійного сигналу. В режимі Automatic Start клеми вай один та вай два потрібно закоротити, і модуль буде автоматично включатись після подачі живлення та після зняття аварійного сигналу. В режимі Manual Start до клеми вай один та вай два підключається кнопка Start. Після подачі живлення та після зняття аварійного сигналу, для того, щоб вихідні реле включились, потрібно натиснути кнопку Старт. Вихідне реле спрацює по високому рівню сигналу на клемах вай один та вай два. Режим Monitored Start схожий на Manual Start, за винятком того, що вихідне реле спрацьовує по задньому фронту сигналу на клемах вай один та вай два. Тобто, якщо при подачі живлення кнопка вже буде натиснута, модуль не перейде у робочий стан до повторного натискання кнопки.
Друга умова старту – це Without Startup Test або With Startup Test. Дана умова регулює алгоритм старту модулю після подачі живлення, але вже контролюючи сигнали з датчиків безпеки. В режимі Without Startup Test пристрій безпеки не контролює, коли саме були подані сигнали з датчика. Реле у будь-якому випадку почне працювати після подачі живлення. В режимі With Startup Test при подачі живлення модуль не перейде у робочий стан, доки не побачить активацію сигналів з датчиків саме під час його живлення. Обрати потрібні функції на селекторі старт ми можемо за допомогою таблиці, яка вказана в документації. Зверніть увагу, що третім пунктом йде вибір динамізації. Однак за допомогою селектору Start ми можемо тільки вимкнути цей параметр. Якщо в самій функції динамізація відсутня, увімкнути її неможливо. Також модуль обладнаний двома селекторами Delay Base та Delay Factor, які потрібні для налаштування затримки. Для цього знаходимо у документації розділ Delay Function та обираємо потрібну нам затримку відповідно до таблиці. Прикладом застосування виходу із затримкою може бути управління перетворювачем частоти. Перше реле по аварії дає команду на зупинку двигуна, а друге реле після гальмування двигуна видає сигнал блокування перетворювача частоти, наприклад, з накладанням тормозу. Тепер, як і обіцяли, відповідаємо на поширені запитання стосовно реле безпеки. Чому звичайне електромагнітне реле не вважається безпечним? У звичайному реле металеві контакти можуть зваритись після численних циклів роботи. Якщо це станеться, то машина продовжить роботу, навіть якщо оператор натиснув кнопку аварійної зупинки. У результаті може виникнути небезпека. В свою чергу, реле безпеки має діагностичні функції як внутрішніх ланцюгів, так і зовнішніх для контролю підключених датчиків, а також подвійну резервну електричну схему. Тобто ймовірність відмови реле безпеки на порядок нижча, ніж звичайного реле. Чи можна замінити реле безпеки звичайним електромагнітним реле? Все залежить від ризиків травмування. На підставі аналізу ризиків отримання травми визначається необхідний рівень надійності та проєктується схема безпеки відповідно розрахованим рівням безпеки C I L та P L. Всі ці розрахунки робить проєктувальник електричної установки. Приклад розрахунку можна знайти у документі «Безпека персоналу та обладнання». Всі ці стандарти діють і в нашій країні. Чи можна замість модуля безпеки використати наявний у схемі П Л К? Ситуація аналогічна з попереднім запитанням. У випадках з високими ризиками замінити реле безпеки на П Л К не можна. Отже, у даному відео ми розглянули призначення та принцип роботи серії модулів безпеки Harmony X P S на прикладі модулю серії X P S U. Сподіваємось, що тепер обрати та налаштувати реле безпеки вам буде значно простіше. Бажаємо вам безпечної та безаварійної роботи. До нових зустрічей!